Народження — це справжнє свято, яке буває в кожної із нас. Вітання, тости, побажань багато, дарунки, поцілунки, ну і сюрпризи кожен раз. І неважливо вже, якого віку. Цей день завжди для кожного святий. Хай буде, що роки нам добавляють віку, нічого вдіять, адже світ такий. Тебе сьогодні, дорогенька, ми щиро вітаємо, всього тобі найкращого бажаємо. Багато ще можна говорити, але, напевно, настав час цей сюрприз уже для всіх розкрити.
Прятайся. Прятайся. Іди сюди. Ні, іди сюди.
Звичайно, є молоточок. Слухай, мені здається, що навіщо сили витрачати, такий сюрприз втрачати, так? Хай він тобі залишається на згадку. Не переживай, дорогенька, я тут щось для тебе припасла. Ну, звичайно, не лякайтеся, це не холодна зброя. Але у теперішній час для самозахисту треба мати все на світі. Все, все, все. О. Так, а ну що там розбирай.
Айфон.
Можна і
А що там ще є?
Значить, яйце розбили там жовток.
А, наверное, девочка.
Да.
Ні.
Так, прочитай.
Медичний торт. Любій невістці Аліса Петрівна.
Що ми свою невістку дуже шануємо, цінуємо і поважаємо. І багато відгуків хороших надходять від її районній лікарні. Так що бажаємо тобі, дорогенька, ще довгих-довгих років життя і працювати на цій такій важливій ниві професійній. І успіхів тобі, натхнення у всьому. Многая, многая тобі літ.